Виконання молдавського руху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вихідне положення, п'ята позиція ніг. Руки можна поставити позаду. Деміпліє і п'яточки піднімаємо, відриваємо від підлоги. І весь час це наше положення при виконанні руху. Головне, щоб коліна дивилися у сторону. На раз ми робимо крок правою ногою попереду, на два лівою. На три ми змінюємо місце виконання, робимо крок правою ногою і попереду ставимо на 4 ліву ногу. На 5 позаду робимо крок на місці, так скажемо, правою ногою. На 6 робимо крок лівою ногою. На 7 наповну опускаємося правою ногою попереду лівої ноги. На 8 батман тендю лівою ногою в сторону. Так само виконуємо з лівої ноги. На раз робимо крок лівою ногою попереду, на 2 крок правою ногою, на 3 в сторону робимо крок, в ліву сторону робимо крок лівою ногою, 4 виводимо праву ногу попереду, на 5 робимо крок лівою ногою позаду, на 6 переводимо в праву сторону праву ногу кроком, на 7 наповну ставимо ліву ногу попереду, 8 батман тендю правою ногою. Як бачите, те, що наш рух в одну сторону, так би мовити, ми розділяємо на всі 8 рахунків. Тому весь час ми запам'ятовуємо те, що на раз, два ми виконуємо першу частину, тобто якщо у нас залишилася права нога попереду, то її робимо крок. Раз, два, на місці. Потім переходимо 3, 4. На 5 робимо крок позаду, 6 перехід, на 7. Весь час запам'ятайте те, що повною стопою встаємо ногою вперед, на 8 батман тендю ногою, яка залишалась позаду. Тепер знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повна стопа, 8 батман тендю. Зверніть увагу те, що весь час нам потрібно бути у півпальцях, релєве виконувати ногами. Так само, як і не нахиляти корпус не вправо, не вліво, чітко рівно. Ой. Ручки можна позаду поставити.
Щоб не заплутатися в ногах, слідкуйте за тим, як виконуєте кроки. У нас весь час повинна бути права, ліва, права, ліва. Або ж, якщо закінчили в ліву сторону, ліва, права, ліва, права. Не може бути повтору з однієї ноги двічі. Тобто, наприклад, раз, два, або ж раз, два. Весь час у нас іде послідовно одна нога, інша, одна, інша. І коли ми виконуємо рух, нам треба пам'ятати те, що ми робимо: права, ліва, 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 права. І зверніть увагу, те, що у нас натягнутий носочок в батман тендю.